Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, кури, як моє хобі. Мене звати Арсеній. Сьогодні субота. Субота. Я хочу показати те, що я щойно завершив прибиранням на подвір'ї, де ходять кури. Ось, прибрав. До, до, нарешті погода дозволила це зробити, прибрати, тому що були дощі. І, до речі, завтра свято, якраз буде чисто на подвір'ї в курей. Ось курочки. Курочки, все добре. Ось. Я вам дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки. Мені це приємно. Що, золотошийка? Ой, чорноголівка. Це золотошийка там. А це чорноголівка її звати, ця курочку. Хто не знає. Всі курочки мають імена. Сьогодні було так спекотно, скажу. Ну, як сказати, спекотно було, в принципі. Але зараз вечір і сонячно, і тепленько, так скажу. А яка у вас погода, як у вас справи? Пишіть в коментарях, мені буде приємно почитати. Дякую, що пишете коментарі. Хоче пройти туди. Туди не можна ходити. Ось є. Ось тут. Ходіть, гуляйте. А що там інші? Інші. О, а ви що? Порозгрібали. Сьогодні я троян... троянди ще просапав. Від зілля. Ось вони з'їли, я бачу майже. Зілля. О, пішла туди. Зозулька пішла. Це що? Хто це? Хто ти? Покажи. Це у нас співушка, а то зозулька зайшла аж туди.
А це у нас сірунка. Домінант голубий порода. Ну, домінант в основному. В основному курочки домінант на моєму господарстві, але є три курки суперхарко і один півень легорн, ну, який ви бачили, його звати Петюнчик. Ось. Такі новини сьогодні. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам.